Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Вирішив вам е, записати п'ятницю, бо на неділі цей тиждень я, я працював кожен день, але працював е, по вісім годин десь. Е, так, не зовсім було що записувати. А п'ятницю сьогодні планую вже попрацювати до дванадцятої і планую попрацювати якомога більше. Е, хочу, виїхав я в п'ять, о п'ятій ранку, зараз без е, п'ятнадцяти сім ранку. Ну, було темно, от ось зараз вмикаюсь. І хочу попрацювати до часу, до двох, до трьох годин дня. Ну, скільки мене, наскільки мене вистачить, подивимось, хоча б там до часу, до двох можливо. Наскільки мене вистачить, і як буде дорожня обстановка в плані пробок, заторів і так, і так далі. Що хочу сказати, ранок п'ятниці, дирка повна. З п'ятої до шостої так були замовлення, ну, як завжди, з Ж Д на Ж Д. І от о шостій я з, з, висадив паса е, на ЖДхі, і усьо. Болт, болт, болт мовчить. Е, в уклоні радіус сім кілометрів, одно-два замовлення, хер знає де. Коефіцієнтів понятно, що немає. І я вирішив, в мене закінчився газ, і дуже брудна машина була. І я вирішив, ну його в баню. Я заїхав на моєчку, на Федорова, помив машину, до речі, через приложуху таксі ю а, але лише тільки перший і другий бокс чомусь. На цій мойці мінус двадцять відсотків знижка. І я е, поповнився на сто, сто своїх е, гривень. Ну, мені нарахувало більше, там, на сто двадцять, сто двадцять п'ять, там, сто двадцять шість. Е, і я пі-, пена, потім холодна вода, потім воск і потім осмос. І дуже файно виходить. Машину можна не витирати, капельки води самі висихають, самі стікають. Ну, дуже класно. І заїхав зараз на Бражка, на Б Р С М, задув повний бак.
Записую вам вступне слово, перекур, і будемо вмикатись. Майже буде сьома година. І я гадаю, ну, сподіваюсь, що замовлення повинні з'явитися, бо це недобре. Планів сильних ніяких. Ну так, нехай буде з таким ранком ще стартом, не знаю. Ну нехай буде план, поставимо чотири, а усе, що більше вийде, то буде добре. Якщо п'ять ми якось накатаємо, то буде взагалі супер. Е, і нагадую, до речі, я зробив одне замовлення лише по уклону і два замовлення по болту, а по болту в мене промо-акція п'ятнадцять відсотків комісія лише. Отже, якщо ми сьогодні будемо цілий день катати і вечір о, болт, ну, можливо, там з десятої до дванадцятої вже будемо уклон врубати, то, можливо, під п'ятнадцять відсотків ми щось і накатаємо, плюс десять відсотків теж, теж гроші з трьох тисяч грязі вже плюс триста касі буде. Ну, подивимось, як воно буде, як зараз далі піде робота вранці. Ну, отже, не перемикайтесь, подивимось, що у нас сьогодні вийде. На зв'язку. Отже, друзі, що вам хочу розповісти. Кумедна така ситуація вийшла.
З одного боку, <laughs> з іншого не дуже. Е, було замовлення одразу після заправки з Брошка, вісімсот метрів подача по прямій, на Глибочицьку початок, сто вісімдесят одна, налічка за вісім з половиною кілометрів. Це було ще без п'яти сім ранку, ще пусті дороги, все гуд. Я швидко виконав це замовлення, віз двох дівчат молодих. Ну, а ті, відать, з просоння ще не проснулися, не, не розібралися, в чому справа. Сьогодні з самого ранку, і от на даний час також, я гадаю, це цілий день таке буде, стоїть у всьому, по всьому Києву смог дуже сильний. Не дуже приємний запах, бо у Вишгороді горять, під Вишгородом горять ліса. І вже і по радіо передали, і Київ цифровий оповістив, що дуже сильно забруднене повітря і багато разів перевищує. Отже, не дихайте, типу, із серії. Ну і баришні сіли, а можна вікошко відкрити? Я кажу, ну з вашого боку не, не працює, якщо жарко, я ж на жарко подумав, можу вимкнути кондиціонер. Ну окей. Ну, кондиціонер я вмик... включив, коротше. Але ж він повітря та ззовні тягне. Висадив, навіть двадцятку на чай залишили. Потім виконав пару швидких замовлень коротишей. Приходить мені сповіщення, на вас жалоба, неприємний запах в салоні. Тільки вранці був на мойці, все гуд, типа, ну, що за бред. І бачу оцінка на два пункти. Бабах! чотири дев'яносто сім була, чотири дев'яносто п'ять. Це трійку вони мені поставили. Сідає наступний пасажир одразу, як я це побачив. Хлопець молодий. Я в нього... Он, він каже, та ні, це норма, але ну, я відчуваю запах. А ну приоткрийте віконце. Ну, там. Я відкрив, ну, та це ж з вулиці от этот смог. А цей смог, його видно глазом навіть.
Я говорю, ну так, я говорю, я в уклон телефоную, кажу, так і так, скасуйте, типа, бо це не діло, типа. Так, окей, передали, короче, на розгляд в інший відділ. Ну, зараз глянемо, що, що там. Ну, поки що ні, чотири дев'яносто п'ять так і залишилось. Висадив пасажира, зараз без десяти дев'ять, коефіцієнти горять, але я тут в районі Шулявки, туди глянь, все стоїть, туди глянь, все стоїть, ну, сильно плотно тягнеться. Туди глянь, тягнеться. А в мене вже з очей ща полізе, срочна заправка А З С. Ну тут благо є Амік, щас, от зараз нічого не врубаю, пофіг на ті замовлення. Бо щас як замовлення візьмеш за любі гроші, навіть за гарні, в центр і хрен знає, сука, їхати, я прозрію. Отже, зараз на А З С припудримо носик, а потім вже все інше буде. Будемо десь думати, що робити. Можливо, навіть мені тут по прямій додому трошки. Можливо, заїхати часик перепочити, пол півтора, півтора, поки ці затори закінчаться, потім виїхати. Зараз буду думати, друзі. Але біжу, біжу на заправку. На зв'язку. Вирішив я заїхати додому, перечекати пробки. Не дуже хочеться по центру. Ну, переться в центр, стояти в пробках. А я ще згадав, що сьогодні то лі Урсула фон дер Ляйн, щось таке, хто, хтось приїжджає. І, можливо, зараз центр перекритий буде. І щось мені не дуже подобається. Погано почала щось працювати машина, десь пропадати обороти, чуть-чуть як подзаглохнути хоче, щось десь не так. Мені казали, що треба почистити то лі дросельну заслонку, то лі щось таке, форсунки, можливо, почистити треба. І напевно я, мої газовщики, ну вони не, не, не лише газом займаються, напевно, я ото до пів одинадцятої, до одинадцятої зроблю перерву і потім поїду на Подол, заїду до них, хай подивляться, бо що, що, щось, щось не так, і щоб, не дай Боже, не стати ніде.
З'їздив я до газовщика, не без проблем. Вийшов, завів авто, обороти падають, і двигун колбасить не по-детски. Що таке? Перейшло на газ те ж саме. Я вже в паніці. Поїхав, їду якось як, ну, газуєш, типа більш-менш. Тільки зупинився, колбасить всю машину. Ну, двигун колбасить, все колбасить. Я вже в паніці, аби доїхати. Ну і на середині дороги хлоп, і все це пройшло. І, знаєте, хлопці, як до стоматолога приходиш, три дня зуб болів, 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 вже не можеш, очі вилазять, приходиш до стоматолога, сідаєш у крісло, сука, рви, бля. Перестає боліти. Отак і тут. Приїхав я туди, він виходить, капот відкрили, машина працює ровно, все гуд. Ввімкнув, ввімкнув бензин, перейшов на бензин. Те ж саме, все гуд, все працює, все ровно. Він провода кинув в комп'ютер, говорить, по газу все гуд, все отлично, расход все гуд, ну, все супер. Говорить, що це було, я хрен его знает. Искать, разбираться, это надо целый день машину оставлять и хер пойми, куда лезть, что искать. Ну, в общем, поїхав я собі. Ну, от пару замовлень виконав, тьфу-тьфу-тьфу, все ок. Ну, зараз вже майже пів п'ятої вечора, заїхав з центру, спіймав замовлення на К П І, ну, якраз під дом. Заїхав в А Т Б. Зараз перепочину, бо по пробкам кататися не хочу. І вже вийду в пів восьмої, восьмої, о восьмій на чотири години до дванадцятої, щоб якусь касу більш-менш добити. На даний момент тисяча п'ятсот п'ятдесят каса. Ну, там до трьох і добити. Я гадаю, це реально. Ну, ось така буде, друзі, зміна сьогодні. Більше влог <laughs> життєвий. Ну, нічого. Ну що, друзі, зараз субота, і розповім вам, як завершилась моя вчорашня зміна в п'ятницю. Ну, така собі зміна, но все ж таки.
Прийшов додому перепочити, трохи заспав і виїхав на останні дві години, але саме пік. З пів десятої до пів дванадцятої попрацював ще і заробив десь каси тисячу сто. І взагалом в мене вийшло каса дві шістсот, ну там з копійками, дві шістсот, е, пробіг сто дев'яносто, ну це був пробіг ще і по власним справам. Але ж працював я всього-навсього так чистими, якщо порахувати, три години зранку, бо година була там мойка і заправка, е, годину е, в день, чотири години і дві години ввечері, шість годин. Як за шість годин дві шістсот, я гадаю, норм. Нехай буде шістсот там на паливо, двушка чистими залишається і нормас. Отже, друзі, з вас лайк, підписка, комент. Підтримуйте мене, будь ласка. А з мене скоро буде знову нове відео. Отже, ні гвоздя, ні жезла. До скорих зустрічей!